Так, Соломон, розповідай, що в тебе тут?
Ніндзяго дракон.
Ніндзяго дракон?
Да.
Ти будеш складати?
Да.
Ти хотів, які тут персонажі? Прикольні якісь?
Да.
Ти його не боїшся, цього дракона?
Ні, він не настоящий, це набор.
Чий він, це він чий дракон? Якого ніндзяго?
То цієї дівчинки.
Оцеї дівчинки. Як її звати? Не знаю.
Не знаю.
Добре, будеш тут складати?
Да.
Хорошо. Е, Соломончик, і що ти хочеш в кафе складати тут, да?
Да.
Вдома не хочеш?
М, Да.
Будеш в кафе, да, складати?
Ага. Мені треба відкрити.
Угу, добре.
Велика інструкція, правда?
Велика інструкція?
Да.
Слухай, ти не порозтіряєш ці детальки всі?
Да.
Тут, да? Ти перший пакетик відкрив, да?
Да.
Молодець.
Тепер це.
Ти сьогодні зможеш зібрати повністю цього?
Да.
Скільки тут пакетів?
Десь дев'ять.
Угу, поняв. Соломончик, а чому ти вибрав нагідси на сніданок, а не сирники?
Де я так захотів.
Добре. Що, ти першого чоловічка зробив?
Да.
Це хто такий?
Той, який рослина.
Дай, дай сюди подивитися. Почек... Угу. Бачу. Добре.
Ще вона літайка.
Ну що там? Готовий вже?
Да, злий цей чоловік.
Держи його в руках, держи. Почекай, дай його. О, сфокусував на ньому. Це злий, да?
Да. Перший пакетик скло. Відкриваємо другий. Ось це білий. Береги, да?
Ну, може, і не буде зразу. А покажи ще оцю. Покажи ще, будь ласка, ось цю постройку, що в тебе є. Покажи її сюди. Угу. Що це за щит там якийсь молоток, якийсь топор, дерево? Що це таке все?
То це е, так.
Ну сюди, в камеру, ну, будь ласка.
То це так показано інструкції.
Угу. То що це таке? Що таке оце за щит, топор, да, якийсь? І дерево якесь, да?
То це молоток, якого хотіли злі вкрасти, але хороші могли, але злі вкрали, а потім ці хороші злі теж вкрали.
В них забрали обратно, да?
Да.
Поняв. Соломончик, а що це ти складаєш?
Він щоб причепляти ноги.
Це типа корпус його, да? Такий корпус, да? Центр, хребет, да, його?
Да.
Добре.
Я поняв, це все друга така буде деталь.
Покажи, на якому ти етапі. Покажи, що ти зліпив вже. О, клас. Так, що ти вже склав, да, почти?
Да.
Кор- корпус його, да?
Угу.
Тіло. Клас.
І що надо
Соломончик, давай, що в тебе є показати?
Mm.
Так.
Це частинка хвоста.
Частинка хвоста, да, да, я подивлюся на неї. Ага, поняв. Добре.
Частинка від хвоста.
Ще раз, це що?
Друга частинка від хвоста.
Держи її. Угу. Так, це ти дві частинки від хвоста з'єднав вже, да?
Да.
Угу. Добре.
І вони рухаються отак.
Добре. Це ти вже склав три частинки від хвоста, да?
Да.
Добре. Так, що це ти склав?
Це такий кінець хвоста.
Поняв. Угу, це хвіст такий, да, великий вже? І сюди. І покажеш потім повністю, що вийшло. Показуй.
Тільки рівненько поправлю.
Угу. Клас.
І перевертаємо.
Ось вона тут, да? А ось вона на руці.
Да. Тут.
Ну, не дергай, будь ласка, руку. Так, є таке діло. Добре. Ой-ой-ой, це що?
Голова дракона.
Голова дракона?
Да.
Клас.
Ой-ой-ой, це що таке?
Цілий майже дракон, тільки ноги він.
А що в нього, тарілка на голові чи що?
Ні, це його шляпа.
Шляпа?
Да.
Це тарілка, миска якась.
Ні, шляпа.
Ага, ну добре, хай буде шляпа. Все, далі будеш?
М.
Давай.
Це вже
Так, що це в тебе в руці?
нога.
Поняв. Так, і що це в тебе в руці?
Сама частинка нижньої ноги.
Угу, ясно. А це вже ціла, да, нога?
Да.
Добре. То вчіпи. Вчіпиш? Хочу подивитися, як воно чіпляється. Угу. Супер. Так, що ми маємо?
Це він майже цілий.
Цілий тільки в тебе е, ноги дві тільки, да, з одної сторони, з другої ще поки нема.
Да.
Так?
Да.
Добре. Давай, зробиш дві других і там, і там, і там, і покличеш підписників, щоб подивилися, добре?
Да.
Добре. Угу. Ну, ще крила ще доробити, правильно? А потім вже зробимо з лампою, може, презентацію йому.
Це крила.
Угу, по машинами тако. Оп. Угу. Молодець.
Я причепив крила.
Угу, все, готовий?
Да.
Супер.